Новий комп'ютерний клас отримали сьогодні учні школи в Криворівні. Ось цих сучасних дванадцять комп'ютерів, столи та стільці дітям подарував прикарпатський меценат Юрій Дерев'янко. Каже, освіта – це саме та галузь, яка виховує і творить наше майбутнє, тому вливання в навчальний процес вкрай необхідні.
Мені не байдуже відношення до школи, до навчання, до, <clears throat> до того, що є нашим майбутнім насправді. Це наші діти і їхня успішність, їхня якість їхнього, їхніх знань. Я, я переконаний, що буде впливати на наше життя в майбутньому.
Кажуть, той, хто володіє інформацією, володіє світом. Тепер така можливість є і в цій гірській школі. Досі, каже директор, інформатику діти пізнавали виключно в усній формі. Незнання комп'ютерних технологій завдавало їм чималих незручностей при вступі у вищі навчальні заклади.
Дитині ми давали можливість, щоб вона здобула знання з інформатики, але не бачачи комп'ютера. То собі можете уявити, які незручності. Можливості, можливість було записано в атестаті про те, що він освоїв знання з інформатики, а не бачив комп'ютера, і, і коли десь продовжував навчання у вищих навчальних закладах, тобто третього, четвертого рівня акредитації, чи навіть і другого, і першого, тому що зараз вищі навчальні заклади забезпечені цим всім, і коли приходилось йому перший раз сідати за комп'ютер, безумовно, незручність тієї дитини і після думка про школу однозначно в нього була негативна.
Комп'ютерний клас від Юрія Дерев'янка тепер дасть можливість в Криворівнівській школі вести уроки інформатики з другого класу. На знак пошани за важливу для навчального закладу допомогу його керівництво презентувало меценату свій невеличкий дарунок – книгу про гуцульське село та роботу, виготовлену руками самих дітей.